Щиро передаю вітання від керівництва компанії «Агропродсервіс» Івана Чайківського, Андрія Барана і від себе особисто з нагоди вашого свята. Ми давні партнери, ми давні колеги, ми давні друзі. Ми цінуємо і шануємо нашу співпрацю. Знаємо історію, вона у вас цікава, вона довга. Ви проходите такий же з ровесником є незалежності час з 91-го року, і період становлення, період утвердження. Ми тішимося з ваших результатів. Ми радіємо, що ви є телекомпанією, яка несе людям збалансовані новини, несе правду, робить прямі репортажі, робить авторські, хороші, дуже цікаві програми. Тому ми щиро бажаємо вам і надалі залишатись такими, як ви є, молодими, оптимістичними, радісними, творчої наснаги вам, добра, щастя, злагоди і мирного неба всім нам.